Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Стихійні вибухи та протести в Москві після прориву дамби та подій в Охматдиті. Для Кавказу діти – це святе. Тому бунт малих народів все більше розгортається після цинічних заяв пропагандистів РФ, що нібито таке, як в Охматдиті, чекає Кавказ, якщо будуть бунтувати. Група узбеків та таджиків відкрили вогонь по російських блокпостах у Москві. Десятки загиблих та поранених росгвардійців. І це в дні, коли Росію повністю отопить і жарить. Війна тільки починається, а Росію рве на шматки. Десятки малих народів заявили про своє я. А 2 години тому продовжуються пожежі на стратегічних об'єктах Кремля. Москва горить, лунають вибухи у різних районах. Паралельно з цим пролунали чотири вибухи на місяць на ГЕС на дамбі Пітера. Вода пробилася через шлюзи. За даними телеграм-каналів, затоплені частини радіолокаційного спостереження, вишки, машини, техніка, аеродроми та військові ангари. Телеграм-канал «Морський Вовка» пише про детонацію та можливу диверсію малих народів РФ. ЗСУ тривалий час заборонялося застосовувати західну зброю для ураження по ворожих об'єктах на території Росії. Однак навесні 13 союзників України, у тому числі США, заявили, що вони не проти використання їхньої зброї для атак на країну-агресорку. Майора ЗСУ, заступник командира 3-ї ОШБР Родіон Кудряшов у розмові з 24 каналом озвучив, що дозвіл бити по території країни-агресорки, хоча з обмеженнями, але покращив ситуацію для України в цій війні. Зі слів Кудряшова, ЗСУ вражали зброєю по скупченнях противника і до певних резолюцій. Однак він зауважив, що тепер не потрібно узгоджувати заплановані заходи на неформально обговорювати свої плани у цьому напрямку. Сьогодні в нас руки розв'язані. В цілому ситуація після таких резолюцій не змінилася ні в краще, ні в гірший бік. Противник як продовжував концентрувати велику кількість військ і намагався їх застосувати на тому напрямку, де їм це потрібно, так і продовжує. А ми як продовжували нести службу і гідно виконувати бойові завдання, так робимо це, запевнив Кудряшов. Україні дозволено використовувати зброю, отриману від союзників для ударів по використаних прикордонних територіях Росії, тобто з певними обмеженнями. США становить на липень 2024 року, не дозволяє ЗСУ застосовувати ракети «Атакамс» для ударів глиб країни-агресорки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.